Детальніше про те, що запланували в ЄС та чи знайдеться на це політична воля та ресурси, говоритимемо з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Пане Сергію, добрий вечір. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, є два інфоприводи. По-перше, військовий збір для ФОП. І хотів би одразу це питання вам поставити. Як ви загалом оцінюєте таку ініціативу уряду?
Позитивно. Насправді це ж не від доброго життя робиться, але по правді в нас досі є унікальна ситуація. В нас з початку війни не піднімалися податки. Такого ніколи не було в світовій історії. Ніколи. Власне, цим було забезпечено переважно підтримкою наших західних партнерів, але створило унікальну ситуацію, коли війна в країні триває 2 роки, а податки не зростають. Ну, вона унікальна, але треба розуміти, що це винятково. І, власне, рано чи пізно це мало б закінчуватися. Чим далі, тим це дорожче обходиться війна, зрозуміло. І на наші воєнні потреби ми можемо витрачати тільки ті гроші, які ми збираємо всередині країни. Тому підняття цього податка чи впровадження цього податка, це, звісно, нікому не подобається з точки зору людей, бо люди не люблять платити податки ніколи і ніде. Але це логічно. Тим більше, що в нас зараз військовий збір платять люди, які є не ФОПами, а виникає такий елемент несправедливості. Да? Чому ФОПи не платять військовий збір, чому на них не лягає тягар фінансування армії через такий вид податку, а на людей звичайних, які працюють на роботі, умовно кажучи, ходячи на роботу, такий податок є. Тому це логічно, звісно, що не від доброго життя, але, знову ж таки, це раціональна ідея.
Ну, будемо відверті, зараз багато хто працює саме на умовах ФОПів на своїх роботах. І здається, що багатьом може бути вигідніше піти в тінь після запровадження такої норми, якщо є можливість не платити. Ну, я впевнений, що якийсь відсоток українців так відреагують. Можливо, я не правий, поправте мене.
Ну, по-перше, коли ви працюєте ФОПом на своїх роботах, це трошки нечесно. Перш за все, це маніпуляція податковим законодавством. Не для цього створювали ФОПи, щоб працювати на роботах як ФОПи. Це малий бізнес. І це взагалі не чесно, несправедливо, і з цим треба зав'язувати, держава має це виправити. По-друге, ну якщо через 1,5% податку людина готова йти в тінь, то тут ви нічого вже не зробите. Я вважаю, що 1,5% нічого не змінить, насправді. Але ну, якщо хтось піде в тінь, ну це вже на його совісті буде.
Добре, не буду тоді говорити за всіх, просто є от така версія, що це може спрацювати в зворотньому напрямку. Куди, на вашу думку, держава має спрямувати ці гроші, про які от зараз йдеться? Це військові потреби, це якісь інші? І який може бути механізм контролю цих витрат? Тому що, наприклад, військові потреби, вони засекречені зараз.
Ну, дивіться, як ви можете контролювати військові витрати?
Витрати, не потреби, так.
Я не знаю, як ви можете їх контролювати. Власне, куди спрямувати? Да, звісно, на фінансування армії, на фінансування оборони, куди йдуть всі гроші, які забираються в Україні в якості податків. Абсолютно всі. Тому вони йдуть в той напрямок. Чи можуть вони бути повністю прозорими? Ну, знову ж таки, звісно, ні. Особливо це стосується тих частин грошей, які витрачаються на закупівлю озброєння. Ми ж з вами розуміємо, що це ринок, де без відкату взагалі нічого не працює. Ну, просто не працює. Коли ви виходите на зовнішні ринки, купуєте озброєння якогось стрьомного чувака, який може купити це у якихось інших стрьомних чуваків, які десь в Африці це беруть. Там не працює все по-іншому, і тому, да, там будуть відкати, там буде те, що не подобається українцям, громадянам України, антикорупціонерам. Да, там таке буде. Якщо хтось знає, як щоб воно працювало інакше, ну, сподіваюсь, вони розкажуть, як. Але, в принципі, ну, так чи інакше, нам потрібно збільшити ці видатки. Вон там зашита зараз корупційна складова, зашита. Чи треба з нею боротися? Треба. Чи можна під час війни ефективно боротися з корупцією? Я дуже сумніваюся, чесно. Ну, по-перше, пріоритетність все ж таки трошки інша. По-друге, ну, така військова сфера, сфера військових закупівель – це взагалі остання сфера, де можна побороти корупцію в світі, в принципі, не тільки в Україні. Ну, але багато витрат, переважно та витрати дуже прозорі. Дуже багато грошей витрачається на фінансування там того, що солдати їдять, того, що ти просто зарплати солдат і так далі, офіцерів. Тому велика частина цих витрат є прозорою. Частина, да, буде непрозорою, буде непрозорою до кінця війни. Але це не відміняє необхідність фінансувати ці затрати.
Ви сказали, що необхідність взагалі такого військового збору для ФОПів, вона існувала з самого початку, я так розумію. Ну, типу, дивно, що ми тільки зараз про це заговорили. Хотів би вас питати, а чи ви пов'язували б от саме цей момент, от сьогодні про це заговорили, з тим, що в нас, можливо, проблеми з фінансуванням від партнерів саме зараз загострилися, нестача фінансової допомоги буквально стала відчутною?
В тому числі так, потенційно. Плюс є вимога Міжнародного валютного фонду зменшити дефіцит бюджету, зменшити надходження. Ну і є, в принципі, зростання витрат на армію, в тому числі, яке буде пов'язано з подальшою мобілізацією, наприклад. Це так чи інакше, я не впевнений в сумах, але збільшить витрати на армію. І Я не казав, що там була потреба податку на ФОП з самого початку. Я казав, що склалася унікальна ситуація, що нам поки що не довелося підвищувати податки з початку війни. Окрема історія по банкам, але там просто були надприбутки, тому ці оподаткування логічні. А так не було збільшення оподаткування. Такого ніколи не було в історії людства. От просто завжди війна приводить до значного зростання податкового навантаження. Бо держава має витрачати дуже багато ресурсів, де вона може це брати через податки.
Ну ви просто констатуєте, чи ви ставите, чи говорите про це зі знаком мінус, чи зі знаком плюс?
Це завжди
Це добре, що в нас отак склалося? Чи навпаки, можливо, навантаження податкове мало бути з першого дня надзвичайне, і таким чином ми б зробили там мільярд дронів, чого ми не зробили?
Ні, це добре, звісно, що ми змогли цього уникати цілих 2 роки.
Угу.
Не зробили б ми там додаткові мільярди дронів, воно так не працювало. Тому да, добре, да, нам пощастило. Але знову ж таки війна триває, війна затяжна, війна вимагає все більше ресурсів. І тому те, що ми прийшли до такого незначного поки що підняття податків, це поки що дуже косметичне підняття податків. Те, що ми навпритул наблизились до цього, я не впевнений, що це буде проголосовано, наприклад. Але те, що ми наблизились, це історія про те, чого не можна уникнути рано чи пізно.
Добре, у Мінфіні ще розробили національну стратегію доходів до 2030 року, і там йдеться про запровадження прогресивної шкали податків. Європейський принцип «багаті платять більше». Поясніть коротко, про що взагалі йдеться і чи реальне її втілення, ну, я так розумію, до 30-го року може і реальне, але як це буде відбуватися?
Ну, поки що ніяк. Насправді сам Мінфін пояснює, що ця національна стратегія доходу, ну, по-перше, це вимога МВФ. Це не те, що Мінфін хотів це зробити. МВФ сказав, розробіть стратегію. Ну, вони розробили. По-друге, Мінфін при комунікації зазначає, що ця стратегія буде впроваджуватися тільки після реформи податкової. Бо зараз реформи податкової не відбувається, довіри до цього органу немає. Те, що відбувається навколо БЕП, також це всі бачать. Тому поки що це впровадження, в принципі, не на часі. Якщо ми прийдемо до цієї точки, коли це стане можливо, ну, перше, в поточних умовах для України це не корисно. Коли вже такі розмови велися, але сфокусувалися на тому, що потрібно обілення зарплат, а це буде мати зворотній ефект, ця прогресивна шкала. Про що вона каже? Що чим більше ви заробляєте, тим більше ви платите, але не в абсолюті, бо і так, чим більше ви заробляєте, тим більше ви платите в абсолютних цифрах. Бо там 18% податків, і хто заробляє 100 гривень, йому платить 18 гривень, а хто заробляє 1000, платить 180. Але прогресивна шкала передбачає, що сам відсоток оподаткування зростає по мірі зростання ваших доходів.
Це в Європі дійсно є там, в багатьох країнах присутнє. І це така контроверсійна історія, точно важко сказати, чи це взагалі правильно, а чи це неправильно. Бо так чи інакше, все рівно заробляючи більше, ви більше сплачуєте податків. Проте в Україні ця дискусія впирається в великий тіньовий ринок зарплат. І в тому, що в першу чергу потрібно змусити бізнес обілитися, почати платити всім прозоро зарплати, а вже потім розмірковувати про те, чи не переходити нам в якомусь майбутньому до прогресивної шкали. От, власне, якщо ми будемо переходити зараз, то це точно буде мати зворотній ефект стосовно бажання бізнесу обілити зарплату.
Тобто виходить, що це завдання з зірочкою, і воно не буде вирішуватися, ну, під час війни це точно, в активної фази не буде. Це про нашу євроінтеграцію.
Це не про євроінтеграцію, нема такої умови в євроінтеграції.
Це МВФ.
Це МВФ.
Так, все. Тепер все стало на свої місця.
І, в принципі, МВФ також не вимагає такої прогресивної шкали. МВФ просто вимагає стратегію доходів, якусь стратегію, якийсь папірець.
Угу.
Пишіть, що ви плануєте робити. Ну, наші взяли, написали.
Добре. Ще одне питання, яке хотілося б з вами обговорити, це вперше в історії Єврокомісія представила стратегію європейської оборонної промисловості. Тут хотілося б для того, щоб просто глядачі зрозуміли, можливо, ви маєте якісь дані чи просто бачення, чим відрізняються військові спроможності країн Європейського Союзу і Росії, в принципі, по замовчуванню, якби не було війни, наприклад, станом на початок 2022 року.
Ні, ну я не військовий експерт, тому я тут не буду гратися в ці цифри, я їх не знаю і тут не буду навіть спекулювати на цю тему.
Добре, що тоді означає військова економіка? Ви ж все одно економіст, ми про економіку говоримо. Чим військова відрізняється не від військової, от конкретно в ситуації з Європейським Союзом, який прокинувся і бачить вже серйозного ворога в Росії?
Ну, дивіться, ніякої насправді військової економіки, звісно, немає. Питання в тому, що зараз, коли постало питання, чому не збільшують виробництво певні заводи, які є в Європейському Союзі, то ці власники цих заводів, власне, артикулюють. Ну, дивіться, ми для того, щоб збільшити виробництво, нам потрібні інвестиції. Ми можемо зробити ці інвестиції без питань, гроші є. Але робити ці інвестиції не можна під замовлення на один рік. Ми маємо мати гарантований потік замовлень на найближчі 10 років, щоб ми зрозуміли, що наші інвестиції окупляться, і тоді ми їх будемо робити. От, власне, про це насправді ця стратегія. Європейський Союз гарантує інвесторам, гарантує бізнесу, що ці замовлення не разові, а будуть йти досить довго. Це має спонукати бізнес інвестувати. Інвестування має призвести до збільшення виробництва будь-яких видів озброєння в Європейському Союзі.
Тобто це питання на рівні ЄС не дискусійне, і там взаємопорозуміння у питанні оборони і спроможностей є базове. Тому що ми, ну, в політичному плані ми бачимо, що є такі країни, як Угорщина, там Словаччина, а тут це цього не стосується?
Ну, Угорщина, звісно, буде проти, знов буде торгувати.
Угу.
Але, знову ж таки, політична воля більшості країн ЄС є, є воля сильних країн ЄС, Німеччини, Франції, Бельгії, Голландії, Скандинавії, тому так чи інакше це буде реалізовано. Питання в тому, що може це займе більше часу, ніж ми б очікували.
Добре, а чи виникнуть проблеми от саме в такому економічному полі, якщо Європейський Союз буде посилювати, там, поглиблювати такого роду стратегії, вбачаючи в Росії ще більшу і більшу загрозу? Знову ж таки, я про політичну складову, наскільки це об'єднує або навпаки роз'єднує країни Європейського Союзу.
Та ні, це насправді в позитив всім буде. Так чи інакше, все рівно треба збільшувати витрати на оборону до 2% від ВВП, бо є загроза Трампа і всі розуміють, що там є ризики. Тому вони так чи інакше будуть збільшувати витрати на оборону, а плюс це витрати, це інвестиції всередині країни. Всім це завжди подобається. Це створення нових робочих місць, це зростання добробуту, це компенсація там певних економічних проблем, які якраз можуть виникати. Плюс на тлі там проблем, які так чи інакше виникнуть через ESG, тобто цю зелену енергетику і так далі, там додаткова індустріалізація, а військова промисловість – це індустріалізація, так чи інакше буде потрібна, тому це не буде мати проблем з точки зору там суспільства. Хоча деякі ліваки, напевно, будуть виступати, казати, ми за мир, не треба виробляти зброю. Ну да, такі протести будуть.
А чи можна порівнювати ресурси Європейського Союзу, країн в цілому і Росії? Ну от.
Порівняти не можна, в принципі, країни Заходу проти Росії, ну там США і Європейський Союз переважають Росію по ВВП в 25 разів.
Угу.
Ну там не можна порівнювати, Росія ніколи не може підняти чек до такого рівня, до якого спроможна навіть сам просто Європейський Союз.
Тобто в питанні оборони для Європейського Союзу лише політична воля вирішує, а так, в принципі, всього вистачає. Добре, а от чи можна хоча б гіпотетично говорити про здатність Європейського Союзу захищати, ну, не захищати, компенсувати повну відсутність Сполучених Штатів Америки у підтримці України? Ну, якщо там уявити собі найгірший сценарій, Трамп або ще гірше, і от Європейський Союз сам на сам з Росією, чи вдасться, ну ви не любите військові рейки, словосполучення, але от все ж таки поставити на ці військові рейки в свої країни?
Ну, знову ж таки, вистачить грошей, вистачить. Але найближчі роки, звісно, що вони не зможуть компенсувати просто фізичну наявність озброєння, яке є у Сполучених Штатів, у Європейському Союзу такої кількості озброєння, звісно, немає.
Грошей, так.
І тому зараз так критично важлива та військова допомога, бо в США воно все є, фізично присутнє.
Отже, якщо резюмувати, то ви говорите, що там вся стратегія лише про контрактування, так? Що насправді там нічого особливого не представляють зараз в Європейській комісії.
Ну, дивіться, знову ж таки, я ж не в Брюсселі, тому я тільки побіжно можу знати, що вони роблять.
Угу.
Але головна проблема до цього була у збільшенні виробництва саме в контрактуванні, і зараз вони цю проблему вирішують.
Що ж, добре, додали розуміння трохи. Сергій Фурса, економіст, був щойно на зв'язку. Дякую вам.